Не знаю, сумна це чи радісна новина для нас, але ми мусимо знати, пам'ятати, що імперії повстають, імперії руйнуються. І на превеликий жаль для тих, хто живе в якісь такі періоди розломів, пересувів, на превеликий жаль для цих людей через століття про них вже ніхто не згадає. Не згадають, чи страждали вони в цей час, чи вони на висоті були. Але відкриття, яке дав нам Бог, тому складається, що нам з вами дароване вічне життя. І незалежно від того, що переживає душа наша в певний момент історичний, ми знаємо, що коли все це пройде, для нас приготовано те, що не тліє, те, що вже ніколи не посунеться ні вправо, ні вліво. Читаємо лист до євреїв, 9 розділ, 27-28 вірші. «І як людям призначено вмерти один раз, потім же суд, так і Христос один раз був у жертву принесений, щоб понести гріхи багатьох. І не в справі гріха другий раз з'явиться тим, хто чекає його на спасіння». Є пісня християнська, в якій слова такі є, що прийде час, коли всі люди повірять у Христа. Різдвяна пісня. Ну, звичайно, можна з такою легкою посмішкою сприймати ці утопічні, я би так сказав, слова, тому що, опираючись на Біблію, ми знаємо, що не буде такого часу, коли всі, всі без винятку люди повірять у Христа. Ми бачимо в об'явленні, що завжди будуть люди, які не будуть вірити в Бога, які будуть повставати проти Бога. Але нам би хотілося, щоб всі люди, принаймні, які нас оточують, яких ми знаємо, які живуть поруч з нами, щоб вони повірили в Ісуса Христа. Наскільки легшим би стало життя, наскільки простіше людям, цим людям стало би жити. Вже не про себе навіть думаємо, про них думаємо, їм би наскільки було легше жити, якби з їхніх сердець позабирати те зло, ту ненависть, без всякої підстави, без всякого підґрунтя, яке просто народжується в цих серцях, кипить там, бурлить там, виливається один на одного. Але, на превеликий жаль, ми не можемо цього досягти, можемо лише молитися про це, мріяти про це. <clears throat> Люди вірять брехні, люди вірять неправді і не вірять правді, і не вірять в Ісуса Христа. Але ми також мусимо пам'ятати, що віра не завжди означає спасіння. Як би це зараз не звучало дивно в Євангельській церкві з кафедри, але це так, Євангеліє від Івана, 8 розділ, 31-32 вірші. Тож промовив Ісус до юдеїв, що в нього вірували.
Як у слові моїм позостанетесь, тоді справді моїми учнями будете. І пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. Якщо це зробите, то будете вільними, спасенними. А якщо не зробите цього, то навіть коли ви вірували в Ісуса Христа, це вас не спасе. Тому що віра в Ісуса Христа, ми зараз підійдемо вже до нашого тексту, але хочеться ще сказати, що віра в Ісуса Христа, вона в людей буває різна. Є люди, які вірять в минулого Ісуса Христа. Таких людей приблизно 2 мільярди зараз на землі. І це тільки тих, які вірять в Ісуса Христа згідно з біблійним євангельським оповіданням. До нього ще можна додати, які вірять в Ісу пророка, до нього ще можна додати, які вірять в Ісуса як втілення божества якогось східного. Ми, якщо всіх цих позбираємо, то, напевно, їх буде всі 6 мільярдів. Тих, які вірять в Ісуса минулого. Але навіть якщо ми обмежимося тими 2 мільярдами, які вірять, що Ісус то Христос, Син Божий, то все одно це така цифра, яка, напевно, би мала змінити взагалі обличчя землі, якби тільки уявити, що 2 мільярди населення вірять по-євангельськи в Ісуса Христа. Але, на превеликий жаль, вони вірять в минулого Ісуса Христа. Вони не відкидають, що Ісус колись жив на цій землі. Вони не заперечують, що записані слова в Євангелії – це слова того Ісуса Христа, який жив на цій землі. І хочеться до цього ще додати, ми зараз можемо спостерігати, ну це завжди можна було спостерігати, але зараз це так якось стає опуклим, таким явним стає. І, напевно, нам треба молитися, щоб в традиційних церквах відбувалися в свідомості якісь зсуви. Тому що ми бачимо люди, які займають найвищі державні посади і які демонстративно показують, що вони вірять в Ісуса Христа, в будинках яких знаходять цілі кімнати, заповнені іконами, і не просто це такі кімнати, куди вони водять екскурсії, а це місця, де вони поклонялися Богові, де вони молилися Ісусу Христу, де і зараз деякі надзвичайно потужні політики демонструють свою віру в Ісуса Христа, і при цьому ми бачимо це очевидно, що їхня віра в Ісуса Христа прекрасно уживається з всякою неправдою.
з очевидним порушенням заповідей Божих. І люди, які мають вплив, християни, які мають вплив, я зараз не хочу якісь поділення конфесійні говорити, але я розумію, є християни, якої б вони належали конфесії, які мають вплив на цих людей, на цих високих політиків. І вони мають їм казати, що віра в Ісуса Христа не може поєднуватися з неправдою. Треба або неправду залишити, або визнати, що в Ісуса Христа ми не віримо. Треба робити вибір, і хтось має про це казати. На жаль, нас з вами про це вони питати не будуть. Але все одно вертаємося до Слова Божого. Є люди, які вірять в минулого Ісуса Христа. І ми не можемо заперечувати цієї їхньої віри. Серед тих людей є набагато менша кількість людей, які вірять в теперішнього Ісуса Христа. Вірять, що Ісус Христос живий, Він воскрес із мертвих, Він приймає участь в житті людей, до Нього моляться і очікують відповіді, і свідчать, що ці відповіді приходять, що Ісус Христос живий зараз, теперішній, втручається в життя нас, людей, віруючих в Нього. Він інколи робить чудеса, явні для нас. Це віра в теперішнього, сьогоднішнього Ісуса Христа. Але наш текст ще говорить про Ісуса Христа майбутнього. І, на жаль, ми мусимо визнати, що із тої набагато меншої кількості людей є ще менша кількість, яка вірить в Ісуса Христа майбутнього. Ісуса Христа, який гряде. Є досить багато людей, які вірять в теперішнього Ісуса Христа, але вони не задумуються, вони живуть так, ніби Він не прийде ніколи, ніби їм належить прожити це життя, як і всім іншим невіруючим в Ісуса або віруючим в минулого Ісуса, просто прожити, дожити до 80, може до 90 років, померти, а за цей період в них є свої плани, розписано все до самого кінця оцього їхнього майбутнього. Але наша віра, якщо ми хочемо бути євангельськими християнами, вона повинна також приєднувати до цього віру в Ісуса Христа, який гряде. І тут написано, що Ісус Христос другий раз з'явиться. <clears throat> 27-й вірш говорить, що людям призначено вмерти один раз. Досить коротко я постараюся зупинитися, щоб нашу увагу на це привернути. Людям призначено вмерти один раз.
Це не комп'ютерна гра. Не можна натиснути кнопку «Save», а потім load, завантажити своє життя по новій і переграти щось. Бодай один якийсь день, бодай якусь годину зберегти, а потім переграти. Неможливо. Це життя, це не гра. І Слово Господнє говорить, що призначено людям вмерти один раз. Я зараз навіть не збираюся в якісь суперечки вступати про перевтілення, неперевтілення. Це абсолютно зараз неприйнятне. Ми віримо Слову Божому. Вмерти один раз. Це що ще означає? Це означає, що людям призначено один раз прожити це життя. Це одне з одним пов'язано нерозривно. Якщо один раз призначено померти, значить один раз призначено прожити. І з цього люди роблять різні висновки. Коли ця ідея, ця думка до них доходить, вони роблять висновки. Перший дуже поширений висновок – це означає, один раз живемо, треба взяти від життя все. Один раз живемо, люди визнають це. І додають, треба взяти від життя все. І, напевно, зараз, коли ця фраза пролунала, ви її сприйняли іронічно, скептично. Я думаю так, я не можу зазирнути в ваші голови, але мені здається, що вона звучить неприємно. Взяти від життя все. Тому що з якоїсь причини люди цього світу під словами «взяти все», оце слово «все» в їхньому розумінні чомусь означає взяти все найгірше, всяку гидоту, всякий бруд, всяку розбещеність. Оце все для них це означає взяти все від життя. Але я хотів би сказати, що ця фраза «взяти від життя все» – це є заклик євангельський до віруючих людей взяти від життя все. Для цього ми тут залишені. Але що таке все? Все найкраще. Все таке, що буде цінуватися в Царстві Божому. Все корисне для цього життя і життя, в першу чергу, майбутнього. Взяти від нього все. Коли ми читаємо чи розуміємо, тлумачимо ці слова, що ми один раз живемо, це означає, нам треба взяти все від цього одного життя. В нас не буде другого життя, коли ми ще щось трошки візьмемо, а потім ще щось трошки візьмемо. І все це разом докупи наскладаємо і вже в вічності будемо користуватися. Не буде цього. Одне життя, один раз померти, треба взяти все. Коли ми читаємо, що плід принесло одне в 100 крат, а інше в 30 крат, то можемо розуміти це, що таку шкалу візьмемо 100 крат, то це все. Це 100% максимум, що можна було взяти, оцей плід воно принесло. А те, що в 30 крат принесло, це третина, менше третини від того. Це не все. Це добре, прекрасно, буде своя нагорода, але це не все взяв. Не все вийшло взяти. В нас може і не получиться взяти все, принести стократний плід. Але намагатися цього досягати ми повинні. І при тому, що ми читаємо ці слова, призначено вмерти один раз, призначено жити один раз. Треба взяти все. Якщо не 100 крат, ну хоча б 90, ну хоча б 8, хоча б 30, але взяти все, що встигну, все, що зможу для життя вічного. Друга думка з цього приводу, це звучить сумно, людям один раз померти, призначено один раз померти, це значить не така вже весела новина, і думати про це ми не хочемо. Це така побутує думка в людей також в світі. І щоб ця думка раптом не приходила в голову, вони стараються, намагаються зайняти свій час. Вільний час, невільний час, весь свій час. Зайняти чим завгодно. Робота, телебачення, розваги, шопінг, фітнес, якісь поїздки в Єгипет, в Таїланд, куди завгодно, що завгодно, тільки щоб не вистачало, не було цього часу думати, що ми живемо один раз і нам положив Бог в своїй владі, призначив один раз померти. Але час не можна положити на депозит. Не можна відкласти його, а потім взяти з відсотками. Якщо я щось сьогодні упустив, я вже цього ніколи не поверну. Завтра я можу переробити, але це вже буде завтрашній час. Може, я те, що сьогодні не зробив, зроблю те саме завтра, але це вже завтрашній час. Сьогоднішній я вже не поверну. Я би вдвічі більше зробив і сьогодні, і завтра, а так тільки завтра. А може, і завтра не зроблю. І час витікає, його не лишається. І тому ми серйозно маємо ставитися до слів Євангелія. Нам призначено один раз вмерти, один раз жити. Ми повинні думати про це, щоб використовувати цей час, щоб не упускати можливостей, які даються нам на цій землі. Ну і тут сказано, потім суд. Можна було би ще сперечатися щодо тлумачення слів призначено вмерти один раз, але ці слова не лишають нам ніякого вибору, ніякого простору для наших фантазій. Один раз вмерти і потім суд.
І це означає, що Бог не буде під впливом юначих походеньок чи дорослих розваг. Це може якось впливати на друзів, товаришів, знайомих, розповіді про свої якісь пригоди юначі чи теперішні. На нього це впливу не буде мати ніякого, його це не буде вражати. Його не будуть захоплювати якісь розповіді. Єдине, що його буде цікавити, як ви, люди, використали час, який був даний на цій землі. Що ви зробили з цим часом, тому що прийде суд, який буде ці діла, що йдуть за людьми, буде зважувати, оцінювати. Суд буде роздивлятися ці діла, якими були вони. Я зараз не кажу про той суд, який вирішує майбутність людини, судилище віруючої людини, але ми можемо сказати, що цей суд для багатьох людей буде страшним відкриттям. Вони все своє життя не хотіли думати, що вони живуть один раз, і їм призначено один раз померти. І прийде такий момент, момент істини якийсь, страшний момент, коли вони усвідомлять значення слів «краще було не народитися». Це жахливі слова, і тому поки є час, людям потрібно думати про цей час, що би не робилося навколо них. Ми не знаємо, як далі повернеться цей час. Але наш 28-й вірш говорить, що в цьому світі, глобальному світі, з цими всіма імперіями, що народжуються і руйнуються, в ньому існує дві нерозривні зв'язки. Дві пари, які неможливо розірвати ніяким системам. Перша пара – людям призначено вмерти один раз і потім суд. Смерть і суд. А друга пара – Христос один раз був у жертву принесений і другий раз з'явиться тим, хто чекає його на спасіння. Христос і спасіння, смерть і суд. Ось дві пари. І вони стосуються абсолютно всіх, без винятку людей, немає нікого, кого би обійшли ці пари. І Слово Господнє нам сьогодні про них говорить. Ми всі повинні сьогодні обрати. Ми або будемо жити, як получається, і потім чекання цього суду, або ми сьогодні, чи може хтось вчора зробив, чи може 10 років назад, чи 30-60 років назад зробив, а сьогодні буде, як і кожного дня, обновлювати цей свій завіт. Я визнаю, що Ісус Христос помер за мої гріхи, помер за все, що я робив, за весь той витрачений на марноту час, втрачений час. І тепер я чекаю Його. Моя віра заключається в тому, що я вірю в Христа минулого, який помер в минулому.
Я вірю в Христа теперішнього, який дає сили жити згідно з Його Словом. Я вірю в Христа майбутнього, Христа, який прийде вдруге за всіма, хто Його очікує. Можливо, в нашому зібранні хтось хотів би сьогодні звернутися до Ісуса Христа з молитвою покаяння. Хтось сьогодні хотів би змінити своє життя, навернутися до Бога, отримати в серце своє впевненість в завтрашньому дні. Ніхто інакший її не зможе дати. Ніякі обіцянки чи з заходу, чи з сходу, ніяке бряцання зброєю не дасть цієї впевненості сердечної, якщо людина не прийме вірою Ісуса Христа, що вдруге гряде на цю землю за тими, хто очікує Його на спасіння.